Карина Гусельникова. «Сьогодні я заплакана». Сьогодні я заплакана. Чому? Побачила, як хлопець без ноги робив освідчення, як були сили. Цей хлопець з ніжністю дивився на кохану і не знав, чи скаже вона так. У нього не загоїла ще рана, нога дрібниці, рана в голові. Він бачив смерті побратимів і смерті в очі подивився. Лиш посміхнулась і пішла. Ще рано, так і залишився. Була лише одна мрія, щоб на коліно із букетом, а залишився без ноги, та біля неї цілий світ. Ну що, кажи хоч щось, ти згодна? Справді? Я боявся, ні, не на фронті, а щоб ти сказала так, ти моє щастя. Я вижив, бачу, не дарма. Кохаю, Люба, дуже сильно. Почну ходити і крадькома я поцілую тебе так, і знов закінчиться зима. Я поцілую тебе тихо і підійду до малюка. Я так люблю вас, мої рідні. Я вижив, бачу, не дарма.